Центр служби крові «Біофарма Плазма» вже півроку працює на забезпечення поранених від російської агресії. Отриману кров волонтерів одразу на місці переробляють у плазму. Далі виготовляють життєво необхідний препарат. Ці ліки потрібні для поранених як військових, так і цивільних.
З моменту нашого відкриття до нас вже завітало більше двох з половиною тисяч донорів. Здійснили донацію плазми. Загальним об'ємом вже здано півтори тисячі літрів плазми, яка необхідна буде для виготовлення ліків.
За бажання долучитися до благородної справи можна отримати і винагороду.
У нас є два види донорства – платне та безкоштовне. Безкоштовним донорам ми даємо сертифікат в сільпо на сто гривень на харчування, за що донори можуть обрати будь-які товари собі купити на харчування. Платним донорам ми платимо від об'єму зданої плазми від двохсот вісімдесяти до трьохсот сорока гривень. І за потребою люди можуть особисто використати ці кошти на свій розсуд.
Або віддати кошти на волонтерство, як і робить переважна більшість донорів центру. Саме у Всесвітній день донора їх відзначили символічними нагородами.
Ми своїх друзів, знайомих так просимо, залучаємо, щоб вони здавали безоплатну кров на біофармоплазму, так, щоб вони виготовляли ліки, а ті кошти, які біофарма компенсує, так, вони перераховувалися на рахунок волонтера Поділля, за які ми закуповуємо тактичні турнікети для зупинки кровотечі нашим військовим. Ми купуємо сертифіковані, якісні.
І підтримка завжди знаходиться серед містян.
Ми вже таким чином донатимо на наші Збройні Сили України вже в третій раз, а саме ми допомагаємо волонтерському фонду «Волонтери Поділля», так як вони неодноразово збирали кошти на техніку, на медичне обладнання.
Доєднатись до великої родини донорів просто. Для цього необхідно завітати до центру служби крові «Біофарма Плазма», що розташований за адресою Прибузька, одинадцять. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».